Так, ну що, продовжуємо відео по тому, як я чистив і змащував ланцюг. Ось бачите, ціна. Вон що пише. Смазка литьевая густая. Масло литьевое густе, ну вся фігня там, типа, довго всяка хуйня якась пише. Вже трохи збовтав. Так. Ну, дивіться. Якась трубка. Не знаю. Вставив. О, валить. Дивіться. Буде вам, напевно, що інтересно. О, ну таке як. Таке, коротше, як шмарклі, блін. А, ясно, бля. Ще збовтаємо. І тоді вже тут приступимо. Зараз треба ще все буде витирати, тому що сумніваюся, що така кількість вона нормальна. Так жирно, блядь, змазує. А що, знову перевертаємо колесом. Хопа! Є. Хай впитується. Реально таке. Таке ніби нічого. Так. Так. Блять, мотоцикл треба буде мити від тої херні.
Так. Ой, я вже задовбався на присидічки. Ну це все можна змазати ним. Так що це круто, типа таке воно як і розчиняє бруд, типа. Така фігня. А пише Хадо, якась технологія Хадо. Блядь, же колесо в тій херні. Ну, на це я розраховував. Це ми повитираємо. Взагалі тут інакше все робить. Це робить отак, бля. Типа тримаєте і пшикаєте. Отак, бачите, і. Ну, все одно воно буде попадати частина, то есть. Фух. Так. Вже походу все і змастили. Я не знаю тепер. Чи чекати, поки воно проїдуся та й. О, я жирно змастив, блядь. Так нормально. Ну як жирно, самі бачили. Пшикав як годин, воно пшикає досить жирно, воно би пшикало там чуть-чуть, то ще куди не йшло. Хоча там пише на ланцюг малу кількість треба. Ну я її багато не пшикав. Самі бачили. О, пластик зразу. Пластик змазаний, тепер же корозії навіть на пластику не буде. Фу, бля. Така то фігня. На наших порохах дійсно треба кожний бак виїздив, зразу чистити ланцюг, бля. Якщо чистити часто ланцюг, то він буде дуже довго ходити. Ну, якщо його не розтягнути, типу цими ривками, всякими там козою, там тому подібне. Є такі байкери люблять, блін, на задньому колесі їздити постійно. Там ланцюг живе літо.
Ой. Ланцюг живе літо і піпець. Дивіться, можете такі, бля. О, тако витираю. Просто зайве з тряпкою стираю. І типа ланцюг змащений виходить, ну і нема зайвого, щоб менше налипання було бруду. Ну, Володя, коротше, мені порекомендував вроді непогану річ на вигляд. <laughs> А як воно там. Ну, я йому вірю, як він на свій купив, покористувався, то значить і на мій. Тоже не буде погано. Пише липка херня, хоча, ну, думаю, не буде відставало на високій швидкості. Так, щоб, знаєте, кардинально там щось відлітало нахрен від нього. Бо скоріше, коли я купив мотоцикл, ой, тако, певно, буде краще. Ой. Я купив мотоцикл, то поляк якимось літолом, тут таким чорним, коротше, чорним маслом помазав цей ланцюг, але таке як солідол чорний. Ну, само собою, якщо їдеш 200 на мотоциклі чи скільки, та навіть 100, то ж воно, типу, по інерції розлітається. Цілий мотоцикл був, блядь, того, чорний з того, блін, нігролу. Ну, поляк визнав свою вину, сказав, бля, я вибачаюся, типу. Я кажу, то чого ж не помив, бляха-муха? Я не мав коли, ну така падла, блін. Ну нічого, я на нього біди не маю, бо ми помили мотоцикл, виявилося все нормально, типу, ніде не тече ніякий сані вроді. Так що. Це що за. Ай. Фу. Ой. Йой. О, мене печінка болить. Ой, не знаю чого від того сидження. Давно я так сидів. На вкарачках, бляха-муха. Такі відоси, коротше. Якщо вам інтересно, ставте лайки. Робіть репости, чи як там зараз прийнято казати. Поржати трохи можна, навіть самого себе. Я хлопака простий. Ну, що там назнімало? 9 хвилин, ну ще 5 минут можна.
Тут зірочки в хорошому стані, ланцюг в хорошому. Шини новісічки, колодки гальмівні поміняні, диски гальмівні. Задній він вічний рахується, передній теж поміняні, натюнінговані. Масло, охолоджуюча рідина поміняна. Масло поляк теж поміняв, але полусинтетику заляв 10 на 50. Ну, я так поняв, бо я прочитав, тут дорога яка синтетика, полусинтетика. Ну, походу, полусинтетика з дорожчих вона теж класно на мотор, типу, впливає. Коротше, мотоцикл взагалі бомба тако. Ну, щеплення ще б все здало поміняти. Бо, ну, поляк сам казав, 5 тисяч поїзди і поміняй. Типа сезон поїзди і поміняєш там. Хоча так як я їжджу, то я ще, блін, 10 років на ньому би їхав. Типу щеплення це такий самий розхідник, як шина чи ще щось, воно з часом стирається там ті диски, типу. Їх треба міняти. Йопта, щось стрикнуло в руці. Будете се сміяли. Ой. Якусь, блін, щітку треба чи що, щоб то ще масло забирати. Ні, то треба вати, во, бля, вату, вообще тако кулак вати. Так знімає, блядь, всякий смалець. Ну, тако собі, вроді нормальна натяжка, якщо хтось ще сідає, він ще більше ся натягує. Бо я з Андрієм сів з братом, я 80 кг, він 100. Піздець, мотоцикл. Зразу як бугаті низенький став. То ланцюг чути було, в натяжку пішов. Я Андрія привіз, бля. Вроді раз трету включав передачу, вроді. Андрій каже, валить. Ну, думаю, близькі мені там знайомі, то знають мого Андрія. А хто не знає, ну, то герой Майдану, він там отримав поранення в ногу від снайпера. Ну, зараз нормально ходить, все вроді все стабілізується. Якщо відео виключиться, то знайте, що то певно час скінчився або батарейка сіла. У мене таке буває деколи. Це типу фотоапарат, але такий класний фотоапарат. Він зробить відеозйомку хорошу Full HD. Бо якщо би був відео, типу, то я би міг знімати годину, там, дві. А фотоапарати вони півгодини максимум знімають, бо це є фото інструмент, а не відео. В тому і різниця, типу, бо якщо би було тут як відео, хоча можна перепрошити, він би знімав годину і більше, це вже би рахував не тільки як фото, але й відео. Вот. Ну, я такі, типу, прочитав такі фішки, ті закони там якісь міжнародні, то не обмежують, типу, таким чином.
Я думав, що я хрен то колесо так вам буду провертати. А виявляється, що годен. Так. Короче. Змастив його мощно, блядь. Подивимося, думаю, не буде вже так розлітатися, не то. Ерунда. Блатник. Короче, ребят, якщо подивіться, тут наклейку можу класно вальнути, там Kawasaki чи Bikers Village, чи ще якусь надпись, що навіть світло відбиває, чи просту без світла, типу вінілову наклейку, білу там, бо на чорному фоні. Скажіть, чи буде пасувати, чи ні, чи варто клеїти, чи ні, в коментах напишіть. Кому це не впадло, блін. Бо з нього, звісно, не буду клеїти його повністю. Мотоцикл це мені се не подобає, але така то фігня, бляха, я вже. Треба трохи встати. Ой. Фу. Така то фігня. Мотоцикл зараз десь 250 кг має з повним баком. Який він тяжкий, бляха-муха. Ну, тряпка була чиста. Блін. Тепер така не дуже чиста. Коротше, бензин якийсь, на мою думку, підозрілий. Бо він синий, білий, з синім відтінком. Запах нормальний, все, ну таке вроді, блядь. Ніби має масла якісь всякі леві. Ой. Бляха, мене печень прихватила, прикиньте. Посидів, бля, на печінці і все, відказала. Старий вже, блін. 25 років. Як ніяк. Так, почистимо вихлопну. Це типа такий відос, блін. Що і витираємо цей. О. Ну, зараз я ще. Ну, коротше, зараз може вибити. Може, ну ще в мене дофіга є часу, походу. Там було 45 хвилин, то ще. Ой, а ми покатаємо його зад вперед.
Вообще не шустить, не шарудить, нічого. Знаєте, як ланцюг сухий, так тут не чути. Нормально, значить, змащено. От, це все витирав би. Порохи, блядь, піздець, на чорному фоні. Просто ужас. Класний оцей колір. Бо він, на ньому порохи не видно. Поляк не дурак, блядь. Але оце, блядь, чудо. Було хоча б матовий, блядь, покрасти. Він перекрасив його. Ну, фігня, я ще його теж перекрашу, мабуть, в такий колір. Але з часом ідеально я буду мати гроші. Бажання. То навіть не гроші, а бажання, якщо буду мати, то це ще зробимо. Ну що, ще раз. Фу. Походу. Гуд. Схоже на соплі, але та смазка така на вигляд. Да, багато я, коротше, дав. Така фігня. Коротше, все. Відос по чистці і по смазці ланцюга зроблено. Думаю, ця тема вже буде виконана. Далі ми, як заливав бензин, <laughs> теж вже зробив відео. Як заводив після зимньої спячки було, та щось таке будемо мутити. До речі, на рекорд децибелів звуку планується зробитися, але це буде, певно, Володька мотоциклом робитися. Він хоче це, він так мені казав. Я на своєму встановлю поверх 300 км швидкість по пробіжній. От. Я вже їхав 260 чи 270 по центральній вулиці, навіть не за пробіжною. Це для нього панти. Якщо добре дати, то можна навіть від кольця до підстанції розігнати 300 і вже буде тільки гальмування. Тобто 300, там 30 і тому подібне я не хочу розганяти. Головне, щоб 300 перебило стрілка і все, мені вистачає. Бо я просто більше знаю, що дорога не дасть можливість, страшно їхати більше. Все, пока.